доброго дня. Намік ради з вами познайомитись. Розкажіть трошки про себе, що ви робите у Лінеа? можливо, у консенсус. Так, звісно, мене звати Намік. Я з команди стратегічного розвитку бізнесу в консенсус. Консенсус було створено ще на самому початку, коли було засновано Ethereum. Засновником консенсус є Джозеф Рубен, який також є співзасновником Ethereum разом з Віталіком Бутєряним, Гевін Вудом і так далі. Основним продуктом, про який всі знають, є Metamask, але багато хто не знає, що консенсус розробляє цілу систему базової інфраструктури. Тури Езеріум це включає, наприклад, інфура, Linea і так далі. Я зосереджуюсь як на Метамаск, так і на Linea. Думаю, всі знають, що Метамаск це гаманець, а Linea – рішення для масштабування другого рівня для Езеріум. Наша команда досить невелика, але ми працюємо над багатьма різними проблемами. В Лінеа ми маємо різні стратегічні ініціативи і намагаємось зрозуміти, як ми можемо реалізувати ці бізнес цілі разом як команда дякую за представлення. Сьогодні ми проведемо коротке інтерв'ю про Лінеа. Ми хочемо пояснити нашій аудиторії, в чому ж різниця між Лінеа та іншими релапами. Перше питання: як вам спало на думку створити ZK-EVM протокол? Скільки часу це зайняло, і які основні відмінності між Лінеа та іншими ZK-EVM протоколами? найкраще зрозуміти Лінеа через кілька історій. Консенсус давно займається блокчейнами для підприємств. Але лише останніми роками повністю перейшов на споживчий ринок. Багато хто цього не знає, але Лінея розробляється вже 5 років. Ми працювали над рішеннями для масштабування Ethereum, а засновник Лінея Ніколас, який був головою відділу досліджень та розвитку в консенсус, завжди вірив, що шляхом масштабування Ethereum є ролапи. Це відрізняється від думок інших стейкхолдерів. Кілька років тому загальний консенсус був, що Ethereum буде масштабуватися через плазми. Також ми працювали над різними типами приватності, підсилюючи ЗК ЄВМ ролапи. І кілька років тому ми усвідомили, що є унікальна можливість вивести наш зК ЄВМ на ринок і допомогти суттєво масштабувати Ethereum. Так почалася історія лінеа. Це один із найбільш оригінальних і перших ЗК ЄВМ, який розроблявся дуже довго. Тобто, лінея в розробці вже більше п'яти років. Так, спершу це не називалось Лінея, але ми працювали над технологією ЗК ЄВМ вже п'ять років. Дякую за відповідь. Було дуже цікаво, і ми можемо рухатись далі. Хотілося б дізнатись, що відрізняє Лінеа від інших зі керолапів не з точки зору конкуренції, а з точки зору її унікальних особливостей, що виділяє Лінеа, що робить її кращою, чим вона особлива, що ви можете сказати з цього приводу. Добре, давайте розглянемо це. Коли ми говоримо про зекаролапи, є два види: ЄВЕМ сумісні та несумісні. Що стосується несумісних, ви знайдете рішення на архітектурі Starknet, наприклад, StarkX, що використовується в IMX та Дівайдікс. Я знаю, що в Дівайдікс використовується мережа Cosmos. але я думаю, що вони досі мають мережу, яка використовує архітектуру StarkX з іншого боку. Ко в нас є ролапи другого типу сумісні з ЄВМ, як скрол та «Лінея». Так, звісно, давайте зупинимось саме на evm сумісних мережах. Що стосується evm сумісних, то це ZK-SYNC, Polygon CDK, Scroll і Linea. Я вважаю, що це чотири основні ZK-EVM мережі на даний момент. Вони всі чудові. Кожна мережа робить щось унікальне. Наприклад, ZK-SYNC створив чудову спільноту та фокусується на гіперланцюгах. Команда. Полігон робить щось схоже. Ми бачимо, як полігон CDK набирає популярності. Багато команд розробників хочуть перейти з OPS-Stack на полігон CDK. Що стосується розрізнення продуктів на ринку, важливо зрозуміти, як цей ролап змінить майбутнє Ethereum. І в цьому питанні лінея дуже особлива та унікальна. Я б сказав, що ми маємо одну з найкращих технологій. Не буду вдаватися в технологічні деталі, але наша мета досягти і далі. Сумісності з EVM для розробників, надаючи всім користувачам найзручніший досвід використання. Але йдеться не лише про технології, важливо те, як ви зможете дозволити мільйонам, можливо, мільярдам користувачів взаємодіяти з вашою L2 мережею. І тому я думаю, що нам дуже пощастило, що Лінеа є частиною консенсус. І зараз ми бачимо унікальну ситуацію, коли користувач створює новий Менець, тобто зовсім нову фразу на метамаск. Ви відразу будете направлені до ліне як середовища виконання. Це особливо важливо, оскільки MetaMask має 40 мільйонів активних користувачів щомісяця навіть у період спаду ринку. І наразі, коли справжніх користувачів по суті ніде немає, навколо лише дропхантери та боти, MetaMask – це єдиний продукт, де реальні користувачі взаємодіють та навчаються веб 3 У нас є інтеграції, наприклад, з PayPal. Отже, у наступні роки, коли нові користувачі прийдуть в Web3, вони будуть приведені з фіатної системи через Metamask, тому що Лінея побудована командою Консенсус, тому існує рівень довіри, тому що ми прийшли створювати нові корисні продукти. Користувачі будуть безпосередньо залучені до «Лінеа», що означає, що для мільйонів нових користувачів вони зможуть взаємодіяти з Езеріум недорого, що історично не було можливим для Езеріум. Так, клас було дуже цікаво. Давайте я трошки підсумую. Головна унікальна особливістю «Лінеа» – можливо є доступ до користувачів. Інтеграція всередині костими Ефіріум всередині самого MetaMask, так як MetaMask і LINEA побудовані командою консенсус, і усі користувачі MetaMask, можна сказати є користувачами LINEA, бо мережа LINEA є безпосередньо одразу в MetaMask, її не треба додавати. І головною унікальною особливістю LINEA таким чином є саме доступ до користувачів, які можуть легко отримати доступ до LINEA. user can easily access Linear. Так, я вважаю, це головне з точки зору стратегії виходу на ринок, але технічні специфікації Лінея також досить важливі. Наприклад, погляньте на те, наскільки низькими є комісії в Лінея прямо зараз. Хоча багато хто думає, що комісії в Лінея вищі ніж в інших L2 мережах, але це через комісії в Ethereum. у січні або трохи пізніше, коли відбудеться оновлення EIP-4844, Ви побачите, що комісії в Ethereum значно знизяться. І як наслідок комісії в Лінея стануть нереально низькими? Також ми бачимо сприятливе середовище для розробників, технологічні переваги та багато іншого. Хм, дякую за відповідь. Дякую. Можете розказати про деталі роботи Лінея як леєр 2 в мережі, якщо ми говоримо консенсус, доступність даних, використання та інші технічні речі. Наприклад, скільки часу займає підтвердження транзакцій для користувача? Користувач підписує транзакцію, а скільки займає її підтвердження? Півсекунди, секунда, дві. І як розраховується газ, можете розказати детальніше про це? Звичайно. я так розумію, питання в тому, наскільки швидка та зручна може бути взаємодія користувача з мережею. Right? Так, yeah, так, звісно, yeah, yeah. але yeah, давайте yeah. я одразу поєднаю це питання з наступним. І моє питання стосується Layer 3. Наприклад, арбітром побудував Orbit, Optimism створив OPSTAC, і багато продуктів вже використовують OPSTAC, Деякі з них переходять на інші мережі. Наприклад, як ви вже сказали, DividX перейшов на космос і побудував свою власну мережу. І сьогодні у нас є наратив модульних блокчейнів. Багато продуктів будують ролапи як сервіс, наприклад. От Layer, layer N та інші. Я також продукт від Polygon, Avail. Суть цієї концепції в тому, що у нас є базовий рівень Ethereum, Потім ми маємо Layer 2, і тепер ми переходимо до Layer 3. що збирається робити ліне у всій цій гонці та боротьбі. Так, думаю, важливо зазначити, що завжди є компроміси. Ідея ЛР 3, який передає дані на ЛР2, а потім на ЛР-1, додає додаткові точки централізації, тобто ризики централізації. Це те, що ми повинні визнати, і в багатьох відношеннях головний плюс ЗК ЄВМ полягає в масштабуванні без ризиків централізації, наприклад, теорія оптимістичного підходу. Як це працює? Відповідь в назві, адже він використовує фінансові стимули та теорію ігор, сподіваючись, що всі діють узгоджено. Але підхід ЗК натомість використовує чисту математику. Таким чином, з точки зору ризиків централізації та ризиків Лумисних дій підхід ЗК краще, коротше кажучи, так лінея працює над ідеєю того, щоб люди використовували стек Лінея будь-яким чином. Це можуть бути l 2 або L3. Це може бути лінея стак. Ми все ще працюємо над цим. Немає точної дати анонсу, але ми працюємо над цим. Це було дійсно круто, клас, дякую. І в мене є ще декілька запитань. Отже, ми бачимо, що хаки не є рідкістю у криптопросторі, і що ви думаєте про безпеку в Layer 2, особливо в Ліне. Чи ви можете розповісти щось про безпеку, про докази, можливо, про консенсус? І я не про компанію, думаю, ви зрозуміли моє питання. Так, звичайно, я думаю, що важливо згадати, що ви можете мати не технологію, але все одно стати жертвою хаку, наприклад, Nomad Bridge. Якщо ви пам'ятаєте, наскільки я знаю, це не було вразливістю їхньої архітектури, а скоріше вразливістю смарт-контракту. Це дійсно підкреслює дуже важливу річ. Навіть якщо у вас є дуже розумний механізм доказів або механізм консенсусу, можливість хаку, все одно існує, і ось тут консенсус. Як компанія робить багато роботи, що звичайно включає Ілінеа. Ми розглядаємо це як створення своєрідної імунної системи web 3 Один з моїх колег придумав цю ідею, де ми систематично знаходимо будь-які потенційні атаки і маємо кілька рівнів захисту, щоб запобігти цим атакам. На рівні гаманця звичайно є система захисту. Ми повинні навчити користувачів, щоб Переконатися, що вони не взаємодіють з небезпечними вебсайтами чи шкідливими продуктами, гарна відповідь. Дуже вам дякую для підсумку. Я скажу, що кожен може стикнутися із взломом, але ми зробимо все, що в наших силах, щоб захистити користувачів. Так, кожен продукт має ризик бути зламаним, але я думаю, суть полягає в тому, що завдяки консенсусу і тому, скільки ми витрачаємо на безпеку, ми здатні створювати вертикально інтегровані досвіди та потоки користувачів, які досить складно зламати. Ось що дійсно захоплює. Ми працюємо з найкращими у світі провайдерами безпеки, щоб створити дійсно дійсно безпечні продукти в ліне я думаю, вам слід зв'язатися з одним продуктом, який називається Hackless, створений в Україні. Це хлопці, які роблять цікаві речі в області безпеки. Вони намагаються створити ці моделі. Як ви казали, за кілька хвилин до експлойта. Ви бачите, що щось відбувається, і вони намагаються вловити ці сценарії хаків, сценарії транзакцій до взлому і, наприклад, зупинити МІС, зупинити смарт-контракт або обігнати експлойтера, не дати йому шансу це зробити. Да, я після дзвонка вам дам контакти і ви зможете зв'язатися і можливо навіть будете співпрацювати одне з одним. Будь ласка, я б залюбки поговорив би з ними. Добре, наступне питання не про Ліне. Як ви бачите розвиток, Layer 2 з часом? Чи буде це як система OmniChain, де всі блокчейни в одному гаманці, і ви просто використовуєте додатки? Чи це буде L3, L4, L5 і так далі? Так, звичайно, відповідь очевидно, я не знаю, але я висловлюю свою думку. І я думаю, що у мене є деякі суперечливі думки. Я думаю, що зараз багато людей втомилися від l 2 кожного тижня, кожного дня хтось запускає новий l 2 і він не дуже відрізняється від іншого. Особливо, якщо вони використовують той же стек. Отже, моя особлива думка така: я вважаю, що zk evm це майбутнє, але потрібно мати різноманітність у базі коду з К тому що це створює небезпеку для мережі. Якщо всі використовують однакову архітектуру з К і ця архітектура стає вразливою, це проблема для всіх, тому дуже важлива наявність команд: як у Linea, скрол, полігон, які будують різні архітектури з К Це пункт А. І я думаю, що саме це ми побачимо у довгостроковій. Перспективі мене менше цікавить світ, де є 100 інших L2 та тисячу інших L3. Я завжди був великим прихильником тези про специфіку застосування програм від космос. Зараз більшість намагаються побудувати власні мережі, власні додатки, власні l 2 Всі роблять з цього якийсь наратив, тим самим жертвуючи якістю самого продукту. Зараз взагалі багато ейфорії навколо цієї історії, що L2 2 це майбутнє. Вже майже кожен створив свій власний l 2 але потім 90% цих l 2 закриються. Для мене. Це дуже схоже на ситуацію 2021 року, коли люди винайшли такі речі, як лаунчпади, декс ланчпади і до та інші. Це було дуже смішно, коли ланчпад запускав інший ланчпад, і 30 продуктів були, були от все, що запускається, це ланчпади. І зараз вижили лише три з них, а інші зникли. Тому я думаю, що щось подібне станеться з цією історією, яка пов'язана з Layer 2. В якому напряму в основному ви хотіли б бачити розвиток системи Лайне? Наприклад, Avalanche – це блокчейн для геймерів. А як щодо Лінея, чи є якісь прямі юзкейси? Інея як блокчейн підходить для будь-якої мети. На ньому можна робити все. Водночас нам дуже цікаво займатися певними ключовими вертикалями, до яких належить геймінг. Я вважаю, що ЗКЄВМ довели свою ефективність як дуже захоплююче середовище для необмеженої масштабованості, особливо для ігор, що можуть використовувати цю масштабованість. Інша важлива сфера для нас це децентралізовані фінанси. Я люблю Arbitrum, часто користуюсь нею. Вважаю, що це чудова мережа, особливо для дефі. Мені здається, арбітром став популярним завдяки таким додаткам, як GameX. Тобто, в таких випадках продукт важливіший ніж сама мережа. Так, погоджуюсь, Vertex — теж гарний приклад крутого продукту. Тому, вертаючись до питання, я думаю, що DeFi — це теж дуже важлива ніша для нас. Але що нас дійсно цікавить, це ідентичність. Ідентичність це важлива основа, яка може принести мільярди користувачів у довгостроковій перспективі. І це наш основний фокус. Ми активно розробляємо продукти в цій сфері, наприклад, Verax. це повністю відкрите джерело, протокол атестації, який допомагає побудові ідентичності та механізмам proof of humanity, зберігаючи при цьому конфіденційні. Ційність це справді круто і є великим акцентом нашої ідеї створення спільної інфраструктури та спільноти. Так що ідентичність, як вона інтегрується в геймінг, дефі соціальні мережі, ми вважаємо, що це ключовий елемент, який може прискорити розвиток наших екосистем. Так, це те, що нас дійсно захоплює. Дякую за таку цікаву відповідь. Зазвичай люди кажуть, що їх проект зосереджений, наприклад, на геймінгу або на дефі, і все багато людей, які не поглиблено занурені в світ крипти, і саме їх потрібно залучати. І тут важливо додати, що ми хочемо надати користувачу простий досвід користування через MetaMask. Ми будуємо інфраструктуру l 2 на рівні протоколу, але у нас є MetaMask, який може дуже легко інтегруватися з Лінея, що є дуже простим для новачків у крипті. Я вважаю, що це головне. Так, згоден і наступне питання на основі вашої публічної тестової мережі, помітно, що основний акцент був зроблений не тільки на масштабуванні, а й на досвіді користувача, який проявляється у недоповних завданнях для користувачів, таких як створення власних колекцій, NFT або тижнів для розробників. Чи так це, і чи можемо ми очікувати чогось подібного у наступних етапах лінея вояч? Так, я думаю, що найкраще розглянути те, що ми робимо, таким чином. Ми могли б легко просто створити систему, де люди переводять мільярд доларів і отримують усі бали та ікспі. Але ми цього не зробили, тому що наша основна мета дозволити користувачам вчитися, залучатися та ставати значущими учасниками криптоекосистеми. Це включає в себе виконання нових завдань, таких як робота за них що стосується DeFi Voyage, то тут ми пропонуємо багато цікавих вражень, які дозволяють людям залучатися до DeFi, навчатися торгувати, навчатися роботи з ліквідністю, дізнатися, що таке лендінг та інше, дійсно зрозуміти ці примітиви і навчитися на довготривалу перспективу. Якщо ви подивитесь на нашу систему балів XP, вона не базується на тому, хто є найбагатшим. Ми не хочемо системи, яка може. Бути легко маніпульованою та сформованою за допомогою мільйона гаманців. Ми використовуємо Верекс для доказу, що користувач справжня людина, зберігаючи конфіденційність, щоб дозволити додаткам створювати механізми, які створюють дуже сильні заходи проти шахрайства. Це означає, що система Експілінега не вимагає від вас витрачати багато грошей. Вона створена абсолютно для кожного. Наприклад, ви Інших проектах ви бачите, як декілька людей із хеджфондів беруть приблизно 50 мільйонів доларів і виконують всі завдання через мільйон різних гаманців. Вони фактично маніпулюють системою, так що звичайна людина, яка бере участь і робить всі завдання, але через те, що вона одна, а там мільйон фальшивих акаунтів, її внесок у мережу дуже малий, правда? Це чудово. До речі, є як ви сказали, звичайні користувачі, як я і ви, але також є хантери за дропом, мультакери, сибіли і так далі. Вони всі беруть участь у компаніях Лінеа. І чи ви бачите в цьому якісь проблеми, і чи плануєте вжити якихось заходів, щоб завадити їм отримати дроп? Як ви з ними будете боротися? Я знаю, що ви анонсували ретро дроп і для того, щоб його отримати, користувачу потрібно буде пройти курс на ваші. For uh, Verax. Не зовсім не зовсім у нас буде багато механізмів, які допоможуть довести, що ви справжня людина. Я не про те, що вам просто треба буде заповнити ваші дані, типу ім'я, адреси і так далі. Це будуть складніші механізми, які покажуть, що ви справжня людина. І якщо ви подивитесь на те, як побудована кампанія, справжня людина може мати кілька гаманців. Це окей. Ми підходимо до цього дуже відкрито. Люди, які використовують кілька гаманців, насправді. Не є проблемою проблема в систематичних діях, які заважають звичайним учасникам. І ось коли одна людина має, наприклад, 20 тисяч гаманців, які мають мільйони очок. Ось в такій ситуації звичайна людина, яка має тільки 2 або 3 тисячі очок, її внесок просто зникає. Немає значення, що вона робила, тому що система була зламана. Тому ми насправді зосереджені на цих гравцях, чий фокус максимізувати прибуток на шкоду решті мережі. Наша спільнота слідкувала за компаніями ліне та іншими активностями, але я думаю, що серед глядачів також буде багато тих, хто вперше чує про ліне, дивлячись, це відео, що ви можете порадити. З чого краще почати новому користувачу зараз ще не пізно приєднатися до Лінея, а попереду ще багато тижнів взаємодії з Лінея. Це буде дуже захоплююче. В майбутньому у нас ще буде безліч кампаній активності з різними акцентами. Наприклад, ця хвиля присвячена Дефі, а раніше ми робили акцент на розвагах. Ми з нетерпінням чекаємо наступні компанії, щоб люди могли взаємодіяти з усіма частинами екосистеми системи Лінея та розвиватися разом з мережею, так що це лише початок. Так, я бачу, що там дійсно багато різних способів використання блокчейну. Добре. Окей, і у мене є ще кілька запитань, особисто від мене. Ми обговорювали такі топові продукти, як GameX чи Vertex. Чи буде щось подібне нове на ліне найближчим часом? Так, у нас з'являються деякі чудові продукти пов'язані з PerpDEX, децентралізована фьючерсна торгівля, які незабаром запустяться. Я не можу говорити про них детально, але мені подобається те, що вони мають дуже новаторські підходи до ліквідності. Те, що будується на ліне, не є форком інших проєктів на інших мережах. Кілька команд працюють над дуже крутими новаторськими продуктами у сфері DEX. Якщо говорити про унікальні продукти, наприклад. Тому це може стати супер-топовим додатком, адже вони зосереджені на створенні чогось на кшталт TikTok для криптоспільноти. Це дуже круто. Я вже завантажив його. Зараз покажу вам. Вони мають багато функцій, схожих на TikTok. Це перший раз, коли ми бачимо щось подібне. Дивіться, як круто це працює. Вони мають стрічку, ключі, які ви можете купити. Це дійсно круто. Томо вже використовується багатьма знаменитостями, тому це дуже захоплююче. Тікток для криптоспільноти – це дійсно чудова ідея. Я вже хочу його завантажити. вони влаштовують вечірку VIP у Майамі. <плес> М -м -м Клас, Гнат, наш кофаундер і ну, мій партнер. Живе якраз таки в Майамі. Так, обов'язково перекажіть йому, щоб він теж прийшов. Там буде багато знаменитостей. Так, вони дійсно будують крутесну спільноту. Так, так, отже, на Лінея зараз відбувається багато крутих нових речей, і ми дуже раді бачити майбутнє вже зараз. Чудово, я вже встановлю тому, обов'язково спробую його пізніше. Думаю, я задав майже всі запитання, які планував. Останнє з них я можу е сказати, що лінея зараз це не фінальна версія, тобто вона буде ще розвиватись далі. Чи можете ви назвати дату, коли ви скажете, що це фінальний продукт? Я не можу дати цю дату, але я думаю, що буде дуже багато цікавого наприкінці січня, тому що тоді ви побачите відчутне зниження вартості транзакцій через оновлення Cancun Deneb Ethereum. Окей, добре, дякую, клас. Дуже вам дякую за інтерв'ю. Дякую за ваш час. Це було чудово, дуже ціню це, Дякую. Ми зберемо відгуки після відео, можливо, ще інші запитання. І зробимо ще одне відео з питаннями нашої аудиторії і обов'язково розповімо вам про весь фідбек, який ми зібрали. Дякую і до зустрічі. Велике дякую.